Всіх вітаю, вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І дуже чекаю, щоб ви нас підтримали, саме підтримали Наталю, тому що я хочу запропонувати саме знайомство, знайомство з надзвичайними людьми, і я мала честь саме, знаєте, навчати Наталю, і вона зараз на іншому моєму курсі. Мені здалась дуже цікава людина, з нею цікаво спілкуватись, тим більше мені подобається, чим вона займається. Так що, будь ласка, підтримайте Наталю, підтримайте це відео, підпишіться на Наталю і, будь ласка, напишіть якесь побажання Наталі, що, щоб підтримати людину, тому що хто коли-небудь робив перші кроки в своєму житті, а тим більше вона виходить перший раз в ефір такі великі і надзвичайно хвилюється, то, будь ласка, все-таки будьте якісь більш поблажливі, тому що це дійсно важко, я пам'ятаю свій перший раз. І так, Наталія Шемечко. Добрий день, Наталя.
Добрий день, вітаю всіх.
Скажіть, будь ласка, взагалі можете щось розказати про себе, чим ви займаєтесь, де ви живете, взагалі про якусь свою сферу інтересів, щоб підрозкрити суть себе перед людьми?
Я проживаю зараз у Львові, і я В П О вже з чотирнадцятого року. Це, ну, внутрішньо переміщена особа, тобто я з міста Луганська, але мені дуже подобається те, що завдяки таким людям, як ви, маєш силу, силу духа, силу волі жити далі. Тому я з вами, і тому я дуже рада цьому, тому що е, ти отримуєш нового себе, і це дуже важливо. Займаюсь я, е, тобто весь, е, все своє життя, життя я, якби мене вело до психології. І насправді дійсно привело, тому я тепер займаюся психологією і теж, також цьому рада, бо я розумію, як я можу, можу допомогти людям.
А можете мені розказати, це переміщення, це під час війни ви переїхали, саме з чотирнадцятого року переїхали у Львів? Скільки ви вже у Львові?
У Львові я вже майже п'ять років, а переїхали ми ще жили, ну, жили чотири роки в Кременчуці.
Угу.
І потім уже з Кременчуця переїхали до Львова.
Як, як вам вдалося цей переїзд? Наскільки це було важко? Як ви з цим справились?
Ну, це дуже важко було, і я справ-, справилась завдяки дітям, насправді, тому що е, ну, той стан, то не можна сказати, що то депресивний стан, то стан такий взагалі тебе немає. Але ми не будемо так про, про грустне, а будемо про, про те, що живемо далі заради дітей і також уже заради себе, тому що діти то є класно, але є ми зі своїми задачами, якимись цілями, розвитком, хобі.
Розумію. І я, наскільки розумію, що саме це переміщення вас і привело в психологію. Це ви тоді кардинально змінили своє життя.
Ну, насправді я цікавилась е, ще маленькою дівчинкою, я пам'ятаю, як я була мала, і я розуміла, що ніби навкруги все добре, але чомусь болить душа, чомусь всередині дуже погано. І от саме тоді, ну, у мене так, е, з'явились такі питання і запитання, і я якби йшла цим шляхом іще з самого дитинства. Тобто якась аналітика, е, розуміння, чому так, ну, чому так взагалі відбувається.
І яким чином ви допомагаєте людям?
Я, ну, зараз я як психолог, і я зчитую інформацію з поля людини, тобто з несвідомого людини, це душа. Тому що саме там знаходиться вся інформація, яка заблокована в силу травм якихось або якихось емоцій, ну, ситуацій, різне буває у людей, і тому дуже багато, якби воно як психіка як стирається.
Можете якось розказати, як це відбувається, щоб просто було людям зрозуміло, от як це? От я прийшла, вже зневірилась у всьому і прийшла до Наталі. Як відбувається взагалі ваша робота, як ви працюєте?
Ну, по-перше, треба, ну, якби виявити той запит, тому що у людини дуже багато, ну, відбувається. Ми є не тільки я як Наталя особистість, да, я є мама, я дружина, я десь працюю, я десь спілкуюсь, да, і можуть бути якісь такі непорозуміння у кожній сфері. І тобто виявити, що саме болюче на зараз у людини. І вже тоді, це я розумію, це проблема, чи це задача, чи це ціль, чи прояснення якогось конфлікту. І також можуть бути як захворювання, фізичні симптоми.
І ви працюєте онлайн чи ви вживу? Я, як взагалі оце, як ви працюєте?
Я працюю онлайн, і карантин нам всім допоміг, <laughs> всі перейшли на онлайн. Ну, нас, насправді це дуже зручно, тому що це, по-перше, комфортно, і я в своєму знаходжусь, ну, місці, да, і людина, і також це екологічно, ну, тобто, це і, і, і також дозволяє ще другим людям звернутися з других інших міст, тому що зараз, ну, всім відомо, переїжджають, але це не є проблемою.
А як довго ви лікуєте? Скільки сесій потрібно пройти, щоб пролікуватися, щоб якось ви...
Угу. Е, трошки підвисала там. Ну,
Скільки сесій потрібно пройти?
ну, так, так, так.
Угу.
Так. Е, ну, дві-три сесії. Тобто, чому саме е, мені сподобався, ну, той метод, що я знайшла, тому що він скорочує шлях, бо мені самої також мені казали, що мені потрібно до психолога ходити п'ять років. Ну, але я розумію, що я не буду п'ять років ходити. І тут же, якщо я знаходжу корінь проблеми, то воно скорочує час. Тому дві-три сесії достатньо для того, щоб вирішити якесь питання, яке хвилює.
А скільки у вас по часу, да? От ви півгодини, годину, дві, скільки ви працюєте?
Годину, годину, годину.
Годину працюєте, вам дві-три сесії, щоб закрити одне якесь питання.
Так, так.
А можете мені розказати взагалі, ем, які ваші є досягнення в цій роботі? Що такого цікавого відбувається? Тому що в нас, знаєте, є різні випадки. Іноді я знаю, що як я працюю, то я сама іноді в шоці, наскільки змінюється життя людини, наскільки відбуваються якісь зміни, які вона взагалі не вірила, так? Е, що ви про це можете розказати? Які у вас є досягнення?
Ну, досягнення, ну, є дипломи, є сертифікати, але для, для мене це, ну, не є досягнення, да? А є досягнення саме то, те, що ви сказали, коли, коли людина приходить і, і каже, що нема тієї проблеми, і от насправді це і є досягнення. І дуже багато таких випадків, е, ну, ну, саме крайня, та, що я працювала, це коли е, мама, в неї дорослий син, і коли син іде на вулицю ввечері гуляти, в неї спочатку з'являлась тривога, яка потім переростала в панічну атаку. І вона розуміла, що вона не може вже впоратися з цією панічною атакою. От ми з нею пропрацювали одну сесію, вона ще потім казала мені, що я ще спостерігала два-три тижні, але вже не було такого. І вже потім вона мені написала і відгук, і дуже дякувала за це.
Угу.
Ну і також є фізичні симптоми, але я хочу сказати те, що навіть якщо і, ну, як, ну, людям, да, нашим глядачам, що якщо ви звертаєтесь до, до психологів або ще до когось, ну, не, не можна е, кидати те, що назначив лікар. Тобто це лікування повинно йти паралельно, тому що е, ну, фізичний симптом захворювання – це вже е, зрозуміло, що якась є причина емоційна. Але дуже багато людей, ну, можуть звертатися до іншого якогось е, ну, психолога або там якогось професії.
Спеціаліста?
Так, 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 спеціаліста, <laughs> забула слово, вибачте. І, і можуть кидати ліки. То не можна того робити, то повинно треба йти паралельно.
Це дуже важливо.
Угу. Що взагалі впливає, да, на наші емоції, на здоров'я, от, як взагалі, от на думку людини, яка працює, стають ці захворювання, яким чином вони стають, якщо подивитись очами духовного психолога?
Ну, по-перше, це травми. Травми, страхи. І навіть е, є така, це офіційно, що страх е, смерті і страх нелюбові – ці два базових страхи, які, які зароджуються у дитинки ще коли їй вісім місяців. І ну, навіть якщо вона в дуже якісній, так, такій комфортній родині народилась, та, але це так, ну, мабуть, так заложено, що це і є таким нашим дальше, подальше таким ем, ну, якби двигуном, да, що рухає нас далі по життю. Ну і також е, ці всі стани, фобії, якісь образи, вони дуже впливають, непорозуміння заважають.
У вас така психологічна робота, а у вас не просто ви психолог, да, ви душевний психолог, а навіщо взагалі працювати зі своєю душою? От якщо так, знаєте, максимально просто задати це питання. Всі ж говорять, душі немає, а ви доказати не можете, да? А починаєш працювати з душою і людину попускає. Навіщо це робити, скажіть, будь ласка.
Ну, це для, те, для того, щоб у людини ставало гармонійне і комфортне життя. Тому що насправді, коли людина відчуває свою душу, її підказки, вона робить так, як їй підказує душа. І вона йде по своєму шляху. Тому що якщо не слухати, не чути, не розуміти свою душу, отак от і виходить, що людина не досягає своїх цілей, або щось відбувається не так, як хочеться. Тому це насправді дуже важливо відчувати свою душу.
І оце секретна така інформація, і як налагодити саме контакт, контакт з душою, яким чином ви це робите?
Ну, по-перше, у нас у кожного є е, цей канал. Багато, багато хто про нього не знає, тому що у нас, ну, якби немає культури пізнання себе. Ну і Савдепія все це зробила ще, ну, і, і ми ще також трошки <laughs> тягнемо цю Савдепію на собі, я так скажу. Але е, треба налагодити той канал з життям і поставити цілі справжні, ті, на які душа відгукується. Бо е, дуже багато таких в інтернеті картинок, і я сама така була.
що я від, ну, думала, що то класно, що то, наприклад, ну, наприклад, розкажу свій приклад, да, що я, ем, я майстер шугарінга. І коли я на, на, ну, побачила цю рекламу, я зрозуміла, ой, як класно там працювати. Я пішла, вивчилась, я працювала, і на дому працювала, і е, в салоні краси працювала, а, але я зрозуміла, що то не моє. Але я потратила вже час, час і гроші. Ну, тобто я хочу сказати, що я повелась на ту картинку, да, не розумівши ще тоді своєї душі. Ну, я таким чином шукала, <laughs> шукала себе, свою душу.
Які умови і взагалі, от конкретно, які стани вас, як духовного психолога, як вам здається, потрібно для того, щоб людина реалізувала себе, реалізувала своє щастя, вийшла на цю духовну дорогу, як ви кажете, зрозуміла свою душу. Про це можете трошки розказати?
Так, треба прибрати ще груз, такий груз, той, що ми вже в процесі життя, про те, що я казала, образи, можливо, якісь непорозуміння, це також треба прибирати, ну, от налагодити цей життєвий потік важливо і е, ну, розуміти, що треба мати свій вектор, свою ціль, свій вектор, крокувати по цьому вектору, і тоді вже, ну, це буде саме ваше життя, ваші задачі, які, ну, стоять перед людиною. І тоді вже буде в неї, ну, якби, все добре.
Ну, я наскільки зрозуміла, що ви вважаєте, що у кожного якась своя дорога і якесь своє друге бачення щастя, і воно може дуже сильно відрізнятися від того щастя, що бачать інші люди, і від того місця, де він знаходиться, і взагалі в якому стані він живе, це теж якби стан конкретно взятої окремої людини.
Так, бо ми дуже різні всі, не, ну, не можна всіх під одну гребінку, як то кажуть, так? І кожна людина сюди приходить на землю, вже в неї є свої задачі душі. І тобто вона їх повинна, ці задачі виконати, зрозуміти, які це душі, задачі. І, ну, і звісно, що не можемо, не можуть бути всі задачі однакові у вас, у мене, там, ну, у різних іще людей, так? Ми всі різні.
Можете розказати якісь такі чарівні випадки з вашої практики, де ви помогли саме в плані фізичного здоров'я, де люди змогли вилікуватися, тому що я знаю, що до вас навіть на курсі, де ви були, дуже багато звертається людей, і ви допомагаєте. От якісь такі самі чарівні випадки. Я просто знаю, це на групі воно без кінця, знаєте, спілкування піднімалося, а я хочу, щоб ви все-таки розказали, бо Якось ви сьогодні геть мало говорите, і я розумію, що це вплив саме цього середовища, тим більше прямий ефір. Розкажіть оці чарівні випадки з своєї практики, тому що у кожного практика вони є, я знаю.
Так. Але також я хочу сказати, що те, що я казала вище, не відмовлятися від лікування, лік, ну, те, що назначив лікар. І до мене звернулася дівчина, яка лікувалась у гінеколога, в неї була ерозія шийки матки, вона пролікувалася, але вона не, ну, не, не, не допомогло нічого. Ми з нею працювали, так одну сесію працювали, знайшли причину, то, що, яка ситуація була. І також вона, ну, місяць вона там також наблюдала за собою, пішла потім до лікаря, і лікар е, питала в неї, а де ви ще були, а що ви лікували, а що, а що ви робили? Ну, а насправді ми пропрацювали саме емоційний цей стан, який, ну, був причиною, да, того захворювання. Але я повторюю, не бросайте, будь ласка, лікування те, що назначає лікар.
І ерозія, здавалось, да, це з однієї сторони це таке серйозне захворювання, бо воно не зупиняється, як та ржа лізе далі, далі, і духовний психолог з цим всім справився.
Так. Так, і в неї вже відчай починався, бо молода дівчина, і вона розуміє, що вона саме лікується, вона хоче, ну, зрозуміло, що вона хоче це вилікувати, а нічого не виходило. А причина була в іншому.
Це, напевно, якісь відносини з чоловіками, так? Ну, якщо ерозія, це,
Е, ні, це не сам, я, то, я також, ну, якби я думаю навіть, да, але в діагностиці я бачу, бачу е, ну, інше, да, тобто істину, цю інформацію справжню. Ні, це були її стосунки з першою вчителькою, як, як з'ясувалося. Та, і коли, ну, якби я зчитую цю інформацію, і коли я їй сказала, вона каже, ну, вона ж, ну, згадує, вона каже, да, дійсно була така е, дуже болісна для неї ситуація. І вона це згадала, і вже потім ми дійсно розбирали, і саме в сесії, ну, в роботі, ну, вона вже була дуже задоволена, що саме це знайшли, і це була причина.
ну, знаєте, дуже цікаво, тому що я ж цим теж займаюся, і ми так зразу можемо, якби така схема відпрацьовується, я конкретно знаю, де там що шукати, які там можуть бути стосунки, і зрозуміло, що це стосунки з іншими людьми, через що пішла саме, що це стосунки, можливо, з чоловіками, а це стосунки з вчителькою, з людиною, яка була для неї надважлива, вона для неї...
Так. І вона була дуже надважлива для неї.
І, і там воно зародилось, і, звісно, що воно не рухалось.
Так.
Ну, цікаво, цікаво.
Так.
<clears throat> Ви ще в мене навчалися таро. Ви, я знаю, що ви знаєте, така спеціалісти, які е, доволі багато до вас звертаються, хоча ви не дуже так хочете про себе розповідати. Я вас затягла на, на свій ефір, бо мені хочеться, щоб ви допомогли людям. Е, знову ж питаю, навіщо було духовному психологу таро?
Тому що, тому що таро – це насправді дуже крутий інструмент. І я хочу вам сказати, після того, як пішла я навчатися до вас на таро, у мене почали е, такі ну, якісь дива, знаєте, зі мною відбуватися. Тому що, ну, як я В П О їй казала, то е, нам е, дають гуманітарну допомогу. Ну, це, звісно, що це кожна, кожному треба йти, ніхто не приносить, ніхто не дає, ну, якби щомісячно. І в мене закінчилась олія, і я така сиджу і кажу, ой, закінчилась олія, мені треба, <laughs> треба олію. Ну і що, пішли за, за гуманітаркою, ми, і нам дали п'ятнадцять літрів олії. Тобто, так, так, і так само, і, і ну, дуже багато таких, і саме це почалося, коли я була на курсі таро.
Будете їсти довго.
То до чого я веду, що настільки, ну, він якся розширяє якийсь світ, якесь бачення, якісь можливості. Ну, ну такі сказки і дива е, відбуваються. І вже навіть чоловік шутить, каже, давай щось таке суттєво замовляю, вже хватить кашу і олію. Ну так.
Е, зрозуміла. Е, ви ж працюєте вже з людьми як таролог, тому що я теж чула під час практик, які були. Е, що такого надзвичайного було у вас вже як таролога, які були у вас такі, може, цікаві відкриття як таролога?
Е, цікаве відкриття те, що, знаєте, воно як ця, ця інформація, вона мені приходить. От саме це цікаво. І те, що, ну от я робила також дівчина, вона живе в Італії, і в неї була, був запит, ну, якби предназначення, як сказати, ну, призначення, да, себе. Це, це, саме ця тема її хвилювала. І перед цим у неї такі з'являлись інсайти і те, що вона мені не казала про це. І тобто, коли я їй зробила цей розклад, ну, ну, розповіла їй все, і вона була в шокі від того, що я їй сказала те саме, що в неї вже, ну, якби була, да, ця інформація, але вона, вона мені цього не казала. І для мене це також, ем, знаєте, ну, дуже таке якесь диво, тому що розумієш, що це справжній інструмент, це не те, що е, ну, якісь там забобони, гріх або ще щось. І для розумної людини, ну, вона розуміє, що це іще один достойний такий інструмент, завдяки якому можна також навіть родині якісь там е, У нас був е, тайна роду, так? Такий розклад. Можна все там знайти, і все знайти, і все зрозуміти. Також можна, ну, якби я, знаєте, як совміщаю ці два, свій метод і таро, тому що я від, там взяла ту структуру і приміняю таро, і я розумію, куди я рухаюсь, куди я йду і що мені треба шукати. Бо навіть тоді на практиці, коли ми працювали, да, і я робила, е, знайшла там той наш розбійник, <laughs> ну, як ви пам'ятаєте, да, то також дуже було цікаво. І саме те, що мені подобається, е, ну, якби, що, що можливо знайти е, рух, він вектор задає, тобто не треба якби ограничуватись, да, цим, що от ми маємо, і все. А можна далі щось шукати і знаходити інформацію, яка дуже, ну, вона і впливає, і потрібна, і може допомогти.
Я б хотіла, щоб ви саме розказали саме про цього розбійника, тому що це дійсно такий цікавий випадок. Ми всі сиділи в групі і розбирали. Може, можна розказати, я не думаю, ми імена говорити не будемо, але випадок був, ну, дуже сильний, навіть для мене.
І ви знаєте, я зрозуміла саме там у вас на таро, що я така любопитна Варвара. <laughs> Ну, я вибачаюсь за це, але ну, то таке є, тому що ми зробили тоді розклад, так? І я розумію, що мені самой цікаво, а що ж там трапилось, що ж там зробив той розбійник? І тоді я стала докладати карти. Я розумію, що, можливо, ви вже як спеціаліст не докладали ці карти, бо ну, вам більш приходить інформація. Ну, я не на тому ще рівні, і тому я докладаю карти ще додаткові, і ну, так насправді вийшло класно, да? Бо запит був, о, я вже, чесно кажучи, забула, який був запит, да, на що там саме. Ну,
Там запит був, е, е, чому я себе так поводжу, як поводжу, ну щось на кшталт того.
а, а, так, так. І там, там саме вийшло то, що те, що і у нашого клієнта, будемо так казати, да, і у того розбійника в, в них ті самі стани. І це також цікаво, тому що вона не розуміла, від, від, звідки в неї цей стан. А цей стан в неї від того розбійника, це той розбійник, який її предок.
Та там була родова система, ми дивились в родовій системі, розклад був про родову систему, і людина не розуміла взагалі, чому вона діє, тому що якби вона вважає себе такою врівноваженою, простою, а от якісь свої чи моменті життя, да, включається хтось такий, хто щось робить.
Так, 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 так. Щось на неї впливало. Так, так, щось впливало.
І ми там почали, це саме Наталя в нас нарила, вона там було в родову систему пішли і почали говорити, а хто у вас там такий був, що весь час створював бунти, якимось чином бунтував, що йшов проти всіх.
Так. Так.
І та дівчина говорить, так, у мене був такий предок. І далі ми подивились і зрозуміли, що вона стоїть, вона якби стала на місце цього предка, так працюють родові системи, і вона починала якби допрацьовувати родові сценарії і включатися в це.
Так. Так. Так, бо його там, так, його там виключили із родини, із системи, із родової системи, і тому вона якби його як, ну, восстанавливала таким чином.
Да, ну потім уже ми вже допрацьовували, так що така цікава система.
Тобто, так,
Що вам подобається робити в таро? Які у вас розклади найкраще подобаються? От конкретно вам як спеціалісту?
древо Сефірот.
Древо Сефірот вам подобається.
Так. Він, він такий, він дуже е, великий, об'ємний, і він відповідає на всі запитання. От я казала, що робила тієї дівчини, в неї не було більше запитань. Вона каже, я слухала і слухала, і слухала його цей розклад, і я їй сказала, кажу, спочатку ти будеш, ну, чути одне, потім ти будеш чути інше, на третій раз іще щось інше. І вона, коли вона вже, вона каже, я перші два рази, ну, зразу слухала, і потім іще слухала, каже, іще три рази, і я не чула, що ти такого казала, а, ну, нове чула, для себе нове.
А з якими темами звертаються більше всього люди зараз?
Ну, е, ну, якби, та, да, цей наш стан війни, він, звісно, що він, люди трошки тіряються, всі ці переїзди, то ну, більш за всього це саме оце покликання душі, куди, чим займатися, от такі теми. Тому що люди переїжджають і вони, ну, їм треба заново щось починати, але що вони мали тут, вони вже, може, не мають там, бо там другі обставини.
Так, так, в мене теж такі самі, саме приводи, вони всіх цікавить, чи переїжджати, чи залишитися, чи повертатись, чи рухатись далі.
Так, так,
Це такі основні питання, але в мене ще дуже погано, багато і тем виходити заміж, не виходити, якби життєві такі, е, життя йде, кохання йде. Дякую вам, Наталя, дійсно було цікаво. Мені дуже приємно було вас запросити, і якщо ви згодитесь, я вас запрошу ще як таролога, щоб ви повідповідали на якісь такі головні питання. Я, я розумію, що у вас тема душі, у вас тема якоїсь такої глибокої, у вас взагалі З того, що я спостерігала збоку, як вчитель під час цього курсу, знаєте, є люди, які більш такі живуть як матеріальні, а є люди, які, яким цікавіше там порити такі оці родинні сценарії і так далі.
так.
І якби психологія душі вам більш цікава. Але у вас добре всі розклади саме получаються, і всі, хто хоче, питають, а до кого ви запропонуєте. От я вам іще одного таролога пропоную, будь ласка, звертайтесь, все буде під відео.
Дуже дякую.
А ви були на каналі Людмили Хомутовської. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал Наталі, поставите лайк. Буду дуже вдячна, якщо ви запропонуєте Наталії якісь теми, на які вона може відповісти в мене на каналі. І просто за слова підтримки, тому що виходити перший раз в ефір, це завжди важко. Вона сказала мені перед ефіром, то мені і так хватає людей, навіщо мене <laughs> показувати людям? Говорю, ні, Наталя, ідіть, я покажу, бо мені цікаво з вами розмовляти. Так що всім па-па!
Дуже дякую. Дуже дякую.